Слава Україні! Ми продовжуємо наш проект «Голоси», і сьогодні в нашому проєкті, а от я зараз не скажу, хто в нашому проєкті, тому що ця людина дуже цікава, багатогранна і, напевно, ви точно згадаєте хоч кілька і дописів минулих років. Цього тижня нас сколихнуло відео про загибель українського воїна, героя. І тому невеличкий пост у Фейсбуці від нашого сьогоднішнього автора, близький за темою. Наснився Ілай, молодий і сильний кулеметник із сусіднього взводу. Пам'ятаю, як під обстрілами його другий номер кинув у дорогу важкі коробки з набоями і стрибнув ховатись найближчої канави. І тоді Ілай доліз до коробок, з незворушним виглядом зарядив кулемет і кількома короткими чергами свого ем ге змусив російських морпіхів відступити. Прийшов місяць, як Іллай вважається таким, що зник безвісти. І наснився. Підійшов, сів поруч, посміхнувся. Ти в якості кого до мене прийшов? Питаю його. Як зниклий безвісти чи вже мертвий? Мені з наполегливим розумінням пояснює кулеметнику уві сні, важливо розуміти свій статус, щоб правильно іншим розтлумачити, навіщо ти приходив. А він мовчить, сидить поруч, посміхається, блимає білими зубами на засмаглому обличчі і мовчить. Вічна пам'ять нашим героям, загиблим в цій війні. Сьогодні нас порадували, ну, порадували так, ракетними обстрілами нічними і трошки такого, ну, чорного гумору, напевно, на фоні тих всіх подій, тих обстрілів, які були і до того, і знаємо, що будуть попереду. І як ото воно? Срака. Та повна. Світла нема, опалення нема, так і грошей же ж нема. Сьогодні, воно, кажуть, росіяни по нас ще ракетами гупнуть. Ракетами то завтра. Сьогодні, воно, кажуть, завтра бомбою ядерною або атомною. Та обома, мабуть. Срака. Повна. А що ви на Різдво? До своїх чи як? До своїх на Великдень поїдемо, а на Різдво до свекрухи. Я воно до холодця ноги вже купила. Мені краще ото бомбою, чим до свекрухи. Та помагай Бог. І нам, і вам.
І ото кілька слів про цього е, автора, якого ми зараз назвемо на правах реклами всього українського. Дивився інтерв'ю, каже боєць, там один тіп під тебе косить. Так капець який нудний, ти краще. Ну і що, що він відомий, а ти нафіг нікому не нужен. Зато у тебе є автомат. А той тільки триндіти вміє. Стопудово кажу, автомат у мене гарний. Павло Паштет Белянський. Автор цих постів у Фейсбуці, автор книги, яка народилась у Фейсбуці, і тепер уже живе у якості фільму. Я працюю на цвинтарі. Дивіться українське, читайте українське, любіть українське. І все буде Україна. чотири п'ять нуль вам, наші дорогі.